Ви ніколи не думали над тим, як отримати Божу прописку в Царстві Небесному? Адже це можливо. І можливо це зробити ще поки ми тут, на цій землі. Зараз у нас з вами час для покаяння. Це є така Божа милість для того, щоб ми покаялися, поки ми ще ходимо своїми ногами, поки ми ще думаємо своєю головою. І ви знаєте, не потрібно сидіти з острахом і чекати другого пришестя Ісуса Христа, а потрібно вже на сьогодення розуміти, що навіть коли ми помираємо, ми все одно зустрічаємося з Господом. І там може бути тільки дві дороги. Або ми будемо спасені Ісусом Христом, або ми йдемо в пекло, і наша душа горить в полум'ї. Для того, щоб отримати Божу прописку і бути спасенними Ісусом Христом, ми маємо вже в нашому сьогоденні війти в живу церкву Ісуса Христа, там, де є Його Божі помазаники. Бо завдяки таким Божим помазаникам, пасторам, як нашій церкві, Станіслав Миколайович, Юлія Валеріївна, саме завдяки таким людям я вчуся на сьогодення каятися, адже покаяння – це самий перший крок назустріч до Господа. Коли ти щиро каєшся, це не просто ти говориш «каюся і відрікаюся», і на цьому крапочка. Ні, це коли дійсно ти розумієш гіркоту свого вчинку, коли тобі настільки стидно, що ти таке накоїв, коли був в світі, бо ти думав, та, всі так живуть, нічого страшного, і я ж так живу. Але насправді по Святому Писанню, коли ти починаєш завдяки цим людям, пасторам, вчити, пізнавати Господа, ти розумієш, що для Господа немає великого чи маленького гріха. Є вчинок і є наслідок, а за гріх є прокляття. А прокляття – це бідність, хвороби, це коли, знаєте, день не день, ніч не ніч і життя не життя. І ми на сьогодення бачимо, що ми маємо. Все це безбожне життя наше. Для того, щоб бути спасенними, ми маємо увійти в таку живу церкву, ми маємо покаятися, ми маємо обов'язково перебувати в хлібчику щоденно. І хлібчик – це не є матеріальний хлібчик, а це є духовний хлібчик. Адже Ісус Христос, коли прийшов, Він сказав, приломлюючи хліб, Він сказав: ви маєте їсти тіло моє, а тіло Його – це святе Писання, це Біблія. Через апостолів і пророків, пізнаючи Ісуса Христа і ївши щоденно духовний хлібчик, ми зв'язуємося з Господом. І саме це і є їсти тіло Христа. Святе Писання пізнавати щоденно. Після того ми маємо ділитися откровеннячками, що торкнулося нашого серденька. Обов'язково через кружечки, через проповіді, такі, як я вам зараз записую. Обов'язково споживати кров Христа. А кров Христа – це коли ти в живій церкві Ісуса Христа виконуєш усі пункти, які прописані в Святому Писанні, яких навчають пастори, наставники. І тоді кров Ісуса Христа з'єднує тебе з церквою, Святим Писанням, самим Ісусом Христом. Адже ти перебуваєш в Слові щоденно, адже ти жертвуєш свій час задля того, щоб пізнати Слово Боже, а не подивитися якийсь серіал по телебаченню. Ти жертвуєш свій час на роздуми, що хотів сказати той чи інший апостол в тому чи іншому вірші.
І ти пропускаєш це слово через своє серденько. Як важливо зрозуміти для себе, що це не комусь потрібно, а це потрібно тобі, бо ти своїми руками спасаєш свою душу. І тут головне ще зрозуміти те, що для того, щоб бути спасенними, ми маємо бути щирими, ми маємо бути люблячими, довготерпимими один до одного і служити Господу, і служити ближньому своєму. Господь заповідав дві заповіді: полюбити всім серцем, всім тілом Господа і впустити Його всередину себе, і полюбити ближнього свого. Саме в цьому і проявляється любов до Господа і любов до ближнього, і саме цьому навчає жива церква Ісуса Христа. І оцю Божу прописку ми здобуваємо саме тоді, коли ми з'єднуємося з Господом через живу церкву, через святе Писання, через каяття. Саме тоді ми зв'язані Духом Святим з Господом, і ми отримуємо благодать Господню. А благодать – це подарунок від Господа. І саме благодаттю ми будемо спасені.